І в кінці до мене підходить одна дівчинка 17 років і каже, чи можу з вами поспілкуватися наодинці? Кажу, так, звісно, пішли, сядемо. Ми сідаємо, вона починає трошки плакати і каже, ви знаєте, навіть не знаю, що сказати, як сказати, мені так важко, я не розумію. А це дитина, яка втратила батька. Я перед мамою така винна, я не знаю, що зробити. А я сама мама підлітка, мені доньці 17 років, вона також в цьому році буде вступати. Я вже подумала, що завгодно, що вона завагітніла, що щось погане, там, знаєш, в мене думки були найстрашніші. Я займаюся музикою, я вступила в один з найкращих вузів США, я отримала повністю оплату за навчання, мені дають безкоштовне проживання, все, що потрібно, знайти гроші на авіаквиток. Я знову думаю, дитині потрібна допомога з авіаквитком, її батько нас захищав, звісно, я це організую, ми допоможемо, придумаємо. Але ні, вона каже далі. Але мама сказала мені, як ти можеш кудись їхати? Ти що, хочеш мене зараз залишити саму після того, як залишилася без батька? Ти не маєш права нікуди їхати. Розумієш? Я дивлюся на цю дитину, і це було дуже важко, ми з нею разом трошки поплакали, пообнімалися, і після цього ми попрацювали і з мамою, і з дитиною, і наразі все добре. Вона в вересні, навіть в серпні вже буде їхати в Штати навчатися. Але я до того, що наскільки важливо в таких ситуаціях людей не залишати наодинці зі своєю проблемою, зі своєю болю, проговорити і правильно направити. Бо я впевнена, що через рік, через два ця мама шкодувала, що вона її не відпустила. Я впевнена, що дитина не змогла собі спочатку пробачити, що вона поїхала від мами, вона б жила з цією провиною, а потім не змогла пробачити мамі, що мама її не відпустила від себе. І це дуже важка ситуація. Але ми взяли психологів, ми попрацювали з дитиною, ми попрацювали з мамою. Наразі в родині все добре, все гарно, а я дуже дякую психологам, тому що я ніколи, знаєш, до війни не думала, що психолог – це якась така от професія, і потрібно до них звертатися. Наразі я бачу, яку велику вони роботу роблять і як підтримують людям. Я за те, що коли ви проходите через таку ситуацію, вам важко, обов'язково звертатися до психологів.